Доброго дня, шановні. Я голова громадського об'єднання «Крізь війну». Це об'єднання працює вже понад шістдесят діб, і нам є що вам розповісти. З перших же днів війни ми згуртувалися для того, щоб надати якусь допомогу армії. Бо наша держава не впоралась, не встигла, згаяла час, і наші хлопці були голі й босі, і в них нічого не було. І е, ця страшна навала загрожувала нашій державності. Ми свою концепцію е, збудували таким чином, що ми нічого не беремо у держави, у інших держав, не чекаємо на гуманітарну допомогу. Ми просто маємо добрих друзів, наших же українців, які живуть в Америці, які живуть в Канаді. Вони збирали кошти. У Європі наші друзі, теж українці і не тільки українці, вони шукали різні гаджети, наприклад, пристрої нічного бачення, тепловізори, амуніцію, нічого не було. І все це переправляли у Львів, у Львові теж наші друзі все це відправляли потягами, відправляли бусиками. І ми без зайвих церемоній, без, без ніякої бюрократії віддавали напряму в, в, в Т Р О, віддавали в З С У, віддавали Нацгвардії. Ми так поспішали, ми кожного дня дивились у вікно в надії побачити наш прапор, що буде ще день, і ще ми щось встигнемо, щось, щось доставимо. Але цим не обмежилось. Ми зрозуміли, в якийсь час ми зрозуміли, що соціальна служба у Харкові просто покинула город, вона покинула на призволяще інвалідів. І е, ми взяли на себе відповідальність, ми знайшли цих інвалідів, почали привозити їм е, їжу, ми прибираємо в них, ми купуємо ліки. Але якийсь час бомбардування все посилилося, посилювалось, і ми зрозуміли, що є проблема, бо люди, які, які мають дітей і мають старих своїх батьків, вони стоять перед дуже страшним вибором. Їм треба вибирати, чи вони рятують своїх дітей, свій генофонд, чи вони залишаються і чи вони кидають своїх рідних. І ми зрозуміли, що треба щось вирішувати, треба дати змогу людям поїхати, а літніх людей десь прихистити, десь надати їм допомогу. І треба причекати ці дні. Ми, ми всі маємо надію, що це буде не безкінечно і що війна закінчиться і всі повернуться. І ми від, відремонтували, трохи вимили корпус, перший поверх корпусу, і розмістили там прихисток для літніх людей. Ми надаємо їм цілодобову допомогу. Там в нас є спеціальна, спеціальні пристрої, ліжка, ходунки, коляски інвалідні. В нас цілодобово є люди, які доглядають за лежачими хворими. Ми опікуємося їхнім раціоном. Кожен із них отримує найсвіжішу, найкориснішу їжу. В них є можливість гуляти, це перший поверх, і є там гарний садочок. І це для нас і велика відповідальність, і велика гордість, бо зараз, коли вже соціальні служби пригадали про своїх пацієнтів, то перший телефон, який вони, куди вони телефонують, це наш телефон. І до нас вони телефонують і запитують, чи можна ще когось, ще якусь бабусю чи дідуся до нас доправити. Тож ми зараз в нас є два великих потужних напрямки. Це напрямок допомоги, допомоги армії і напрямок допомоги нашим стареньким, бо це наша гідність, це, це приклад того, як треба буде поводитись нашим дітям з нами. І я думаю, що от цим самим ми і відрізняємось від, на, від наших сусідів повагою до своєї армії і повагою до своїх стареньких. Зараз Харків знаходиться на півоблозі. Цілодобово йдуть масовані бомбардування. Наші хлопці в, в, повинні виїжджати в дуже небезпечні райони, такі як П'ятихатки, як Салтівка, Х Т З. Саме там люди вирішують покинути місто, поїхати із своїми дітьми, і літні люди залишаються вже нашими підопічними. Ми евакуюємо їх з високих поверхів, без ліфтів. Це люди з хронічними захворюваннями, це лежачі люди. І наші хлопці кожного дня витримують дуже великі навантаження. Але ми вважаємо, що ми робимо гарну справу. Ми маємо надію, що з нашою допомогою Харків вистоїть, Україна переможе. І слава Україні і смерть ворогам!